Якщо згадуючи, про що ми говорили раніше в попередніх проповідях, коли розглядали послання до Ефесян, можемо згадати, що Павло, взагалі послання до Ефесян, воно поділено на таких дві частини, якщо в загальному. Перша частина, перших три розділи, вони розповідають і ще раз нагадують нам Євангеліє. І апостол Павло, він неодноразово і в інших своїх посланнях так приблизно і ділив їх тематично. Перша частина – це знову і знову він повторює і проповідує Євангеліє. І, звичайно, що легше проповідувати такі практичні проповіді, які завжди майже в другій частині. Тому що вони такі практичні, життєві, які близькі нам кожного дня. Але проте не можемо упускати те, що Павло ніколи не упускав, адже він завжди кожного разу повертається до Євангелія. І коли я досліджував ці місця, я ще раз і ще раз розумів про те, що нам Євангелія дуже необхідна, і нам потрібно її нагадувати кожному собі особисто, читаючи і перебуваючи в Слові Божому. Отже, ми згадуємо, що у першому розділі Павло якраз говорив про те, що наскільки Бог, він багатий на милосердя, на милість, на благословіння, і він є джерелом цих благословінь для всіх. І він споконвіків задумав церкву. В другому розділі також ми знаємо, що Павло молиться про церкву, і він згадує про те, що наскільки ця велика сила, вона є в нас, яка воскресила Ісуса Христа, ця сила також діє і в нас. І зараз, розглядаючи третій розділ, ми бачимо, що Павло молиться також в другій частині цього розділу, він молиться про всіх святих, і він молиться саме якраз про те, що має робити ця сила в нас. І на початку він розповідає трошки про себе. І дуже цікаво підмітити те, що Павло себе називає в'язнем. Насправді він був в'язнем. Але він називає, що він не є в'язень Риму, він не є в'язень ще когось, за що він є в'язнем. Але він говорить, що він став в'язнем Ісуса Христа. Що це означає? Він не просто потрапив у в'язницю, а він називав себе в'язнем Ісуса Христа. Це говорить про те, що він втратив свободу, і якраз причиною цієї втрати свободи був це його вибір. Адже він знав, за що він іде, він знав наслідки, які він понесе за свої переконання. І важливо, що він в в'язниці через свою місію, якраз це він перебував у в'язниці через свою місію для язичників. Він платив ціну за це, за те, що він проповідує Євангелію, і це Євангеліє він проповідує якраз її за межами Ізраїля. Якраз ми бачимо, що це послання є не для юдеїв.
Тому часто задаю собі таке запитання, і ми, кожен з нас, може аналізувати своє життя і задуматись над таким питанням. Коли ми дізнаємось якусь правду, чи ми, знаючи правду, чи ми готові йти до кінця, навіть якщо це дорого коштуватиме нам? Чи боїмось ми втратити цю зону комфорту або цей стан комфорту, особливо тоді, коли нам потрібно звіщувати Євангелія, коли це стосується там, де ми працюємо, чи ми навчаємось, чи з тими, ким ми є сусідами. Ми знаємо часто, що інколи здається ніби легшим уникнути правди і уникнути якихось серйозних наслідків. Проте правда і ці переконання, вони завжди нестимуть наслідки, але якщо ми знаємо кінцеву ціль, кінцевий результат, те, що ми маємо бути з Христом і з Богом на небесах, тому нам, так само, як і Павлу, не буде страшно звіщати правду, жити в правді. Таємниця. Він говорить про якусь таємницю. Що це була за таємниця? Він згадував і в першому розділі про цю таємницю, в другому розділі так трішки він торкнувся її. Взагалі все людство любить таємниці. І я думаю, що за історію, навіть за вашої пам'яті, моєї пам'яті, хоч я ще досить не старий, але я пам'ятаю, що дуже багато цих таких таємниць, навіть, наприклад, кінця світу. Скільки ми вже їх пережили? Люди люблять і бажають мати якісь загадки, якісь таємниці, щось таке надзвичайне. Навіть колись захоплювався дивитися різні там відео в Ютубі. Наприклад, був такий канал «Крамола», там, де вони завжди розповідають про якісь такі, як всесвітні заговори, що все є якісь скрізь таємниці, там ці ордери різні, різні всякі такі загадкові ситуації. І про те, чому воно захоплює? Тому що кожна людина, вона бажає бути особливою, вона бажає вірити в якусь таку загадковість, в якусь таємничість таку. І насправді ми знаємо, що якщо читати Євангелію, то половина з того всього дуже, дуже швидко розсіюється, адже немає якби нічого в тому таємничого, це тільки людські догадки. Павло же говорить про таємницю, яка була споконвіків, і вона відкрилася, і ця таємниця, вона змінила все. Навіть нова ера почалася. Про що він говорить? Він говорить про таємницю Христову, що вона повернула все і відкрилася нам. Це таємниця, що язичники стали рівноправними співспадкоємцями. Це було дуже боляче для юдеїв. Відкриття цієї таємниці. Навіть пише, що навіть ангели не знали, і ті мешканці небес, що вони не знали про це, про цей план, до кінця план спасіння, який приготовив Бог для нас. І коли І коли юдеї про це дізнавалися, ми знаємо, що навіть серед апостолів були різні суперечки серед першої церкви, вони не сприймали язичників. І неодноразово вони хотіли їх посвячувати, там робити обрізання різні, всякі такі обряди для того, щоб вони ставали схожими на них. Проте Христос всіх об'єднав в своєму тілі, воскресши на хресті. І для людей чому це було справжнім викликом? Тому що вони споконвіків, з покоління в покоління, вони знали, що вони є особливими. І вони жили з розумінням того, що вони є обраний народ. І хоча пророки неодноразово згадували про те, що вони стануть світлом для всіх народів, і знав Авраам, що він через нього прийде благословіння для всіх народів, для всього світу, але якось не до кінця вони цього усвідомлювали. Але коли вже якраз одним із перших прохідців, хто проповідував Євангеліє для язичників, це був Павло. Якраз він тут говорить про це також і язичникам, про те, що вони всі разом з юдеями, тобто він говорив і ви, і ми, тобто вони всі об'єднані в Ісусі Христі. І от якраз це є відкриття цієї таємниці, що вони всі об'єднані в Ісусі Христі, і це є жива церква. Хоча часто ми також бажаємо бути якимись, як я раніше згадував, мати там якусь загадковість, бути якимись винятковими. Бажаємо також, носимо себе вище інших. Ми думаємо, що ми святі, ми віруючі, ми християни, от є от там такі, наприклад, навіть і самі росіяни, чи ще хтось. Тобто ми себе вважаємо якимось особливим, навіть через те, що ми живемо в цій землі, Богом захищені, благословенні там, Чернівецькій області, то інколи таке складається відчуття, що ми ніби чимось краще за інших. Хоча це не є так, це тільки Божа милість, і це нами не заслужено. Також це так само було і в юдеїв. Це не було то, що Бог їх обирав, не було ними заслужено це. Але їм важко було сприймати те, що і ця Божа благодать, тобто добродійство Боже, воно і розповсюджується на інших. Тому нам також потрібно часто дивитися на себе зі сторони того, що ми є грішні, ми є також ні на що не спроможні, і ті люди, які коло нас, є такими самими, які так само заслуговують благодаті, як ми, і вони є такі самі рівні, як і ми. Отже, Павло, він якби говорить про те, що йому дана ця благодать звіщати язичникам, і він якби цим не вихвалявся, але він був вражений, що Бог вибрав саме його, і він ніс це служіння, і він вважав обов'язком своїм, він називав себе в'язнем, що він є зобов'язаний, тобто як раб Ісуса Христа, але добровільно він ішов і якби проповідував і звіщав цю Євангелію для язичників.
Ми часто можемо себе вважати якимось недосконалими, чи якимось неосвіченими для того, щоб йти звіщати. Але саме таких людей Бог і використовує як інструментів. І ми бачимо на протязі всієї історії Біблії, Бог якраз використовував цих людей, таких людей, які на перший погляд, на людський погляд, не здавалися ніколи такими, що вони спроможні на ту чи на іншу справу. Але якраз через них прославлялося Боже імення, і через таких людей якраз проявлялася Божа сила і Божа премудрість. І також в цій таємниці Бог відкриває якби людству церкву, що через Ісуса Христа, який є краєугольним каменем, і вже як фундаментом є і апостоли, і святі інші, і також кожен з нас є як кирпичик в будівництві церкви Невісти Христової. І церква – це взагалі не просто спільнота віруючих, це така платформа, це яку Бог демонструє, в якій Бог демонструє свою мудрість. Адже він, написано, що через церкву являється Божа премудрість. І якби читаючи це, я неодноразово якби споглядав це і ніби якби зрозуміло, але не до кінця розумієш як. І досліджуючи це питання, стало такі дуже цікаві факти побачив. І згадуючи навіть нашу церкву, неодноразово бачиш, як дійсно являється Божа мудрість. Нещодавно довелося їздити за кордон, і ми були на весіллі за кордоном, на християнському весіллі. І що саме таке цікаво було спостерігати, що цей хлопець, який приїхав в ту церкву, він там недавно був, десь приблизно один рік. І організовувала церква весілля для цієї молодої пари, для українців. Тобто це вся церква, це є переселенці. Досить велика церква, це в Германії, в Німеччині. І що для мене якби стало таким цікавим спостерігати, що дуже було гарне, велике весілля, таке святкове, урочисте. І коли вже після весілля, спілкуючись з усіма членами церкви, цієї церкви, я був вражений їхньою такою якби щедрістю і посвятою. Люди всі щось пекли, щось приносили, щось зносили, щось допомагали. І це все було безкорисливо. Якщо би поглянути так, як зі сторони світської людини на цю всю ситуацію, думаєш, де в цьому логіка? Яка вам вигода з цього? Безкорисливо працювати, допомагати незнайомій людині, з якою ви там знаєте, можна сказати, рік, і то так більше на служіннях спілкуєтесь. Що саме, що цими людьми керує? Але ми розуміємо, що неодноразово це є прояв такої Божої премудрості в об'єднанні різних людей, різного статусу, віку, освічених, неосвічених, простих, заможніх, різних людей, і Бог їх всіх об'єднує, і вони всі разом співають, разом славлять Бога, разом схиляються на коліна, разом переживають за якісь потреби. Якраз і Павло говорить про цю таємницю, що вона явилася. І через церкву якраз і от являється ця Божа премудрість. Згадуючи нашу церкву в перші місяці війни, також, коли ми приймали дуже багато переселенців, біженців тут, я пам'ятаю, скільки з церкви людей вони добровільно приходили, віддавали якісь свої речі, віддавали якісь продукти, хтось жертву фінансово, хтось своїм часом, для того, щоб просто допомогти іншим людям. І також через це також являється Божа премудрість. Це Божий задум якраз, щоб через церкву звіщалася його мудрість, його слава прославлялась. І читав такий вислів, що церква – це як вітрина Божих справ, тобто або зцілень Божих. І в дечому якби я схиляюся до цієї думки, адже дійсно ми можемо бачити, що якісь зцілення, якісь проблеми, переживання людей, які трапляються, і ті люди, котрі знали якихось, певні якісь конкретні випадки, знають, що ці люди, коли перебувають в церкві, перебувають в Домі Божому, перебувають в спілкуванні з Богом, Бог зцілює сім'ї, зцілює людей, змінює життя. І якраз церква – це є як ця вітрина, яка показує, що Бог робить з людьми, як Він допомагає людям і демонструє цю Божу премудрість. Отже, через церкву являється Божа премудрість. В церкві також, церква не складається з ідеальних людей, але вона якраз проявляє Божу мудрість через слабкість людей. Через це і проявляється Бог. Проявляється через те, що Він може цих людей зцілювати, Він може через них працювати, змінювати їхнє життя. Також Бог, Він неодноразово допомагає людям через церкву, через членів церкви. Кожен з нас є інструментом в Божих руках для того, щоб служити іншим людям. Також ми бачимо, що ці приклади церкви взагалі, вони можуть бути для нас особисто ще раз і ще раз підбадьоренням таким і заохоченням служити і бути цим відображенням Божої мудрості і Божої слави для тих, хто нас оточує. Адже церква, вона нас єднає, хоча ми є різноманітні, вона навчає нас прощати, служити іншим, вона є прикладом того, як змінюється життя, і що наше життя не є виключенням, що Бог нас також може змінювати. Отже, цей розділ, третій розділ, він закликає нас, щоб ми могли приймати Приймати інших людей, і незважаючи на те, в якому стані вони є, чи вони грішні, чи не грішні, адже вони всі, хто навколо нас, вони потребують Божої благодаті і Божої милості, так само, як і ми. І вони рівні нам, і вони такі самі достойні бути дітьми Божими, як і ми. Тому нам не потрібно судити чи якось ділити людей, а до всіх, всім проповідувати Слово Боже, всім нести Євангеліє і до всіх відноситись однаково з любов'ю. Також ми розуміємо, що нести правду і нести істину, воно завжди буде нести якісь наслідки за собою. Нам потрібно бути готовими до цього, але не боятися, адже за нас Христос, Він є в нас і Він про нас потурбує, якщо ми будемо дбати про Його справу. Тому ми є церква, і ми являємо Божу мудрість. І я хочу, щоб ми зараз про це молилися, щоб Бог нам допомагав нести це відображення Христа, нести Його мудрість і любити тих, хто є поряд з нами. Тому помолимось, хай нас Господь цьому благословить. Амінь.